Е, Починаючи з дев'яносто четвертого року, я був на державній службі, очолював Центр соціальних служб, е, з-, був створений з нуля цей центр соціальних служб, який працює по сьогодні. Було доведено роботу до визнання міністерством як один із кращих центрів соціальних служб для молоді. Після того було переведено чи перейшов на роботу у школу в Рогачин, де попрацював десять років. Школа була, е, неповна середня, дев'ять класів. Е, скажімо, за мого керівництва в цій школі довелось перевести, вдалося перевести нас. Звільнений з цієї посади, був два роки без роботи. Після цього, м, працював рік з невеликим помічником народного депутата Бойка Володимира Богдановича. Ну, а під час революції теж зміни сталися. Я рік працював головою районної державної адміністрації. Е, За цей період, невеликий період, рік, е, хочу, ну, одну фразу сказати, а все решту, ну, вважаю недоцільно говорити, бо час дорогий, я так розумію, дванадцять питань. Але я район прийняв на двана-, на чотирнадцятому місці, залишив на шостому. Тобто якісь певні, е, зрушення були. Звичайно, що це відчути людям неможливо, тому що відчувають люди тоді, коли є загальноукраїнська, е, скажімо, політика і зміни якісь, е, які впливають конкретно на, е, рівень життя людей. Але, е, рейтинг проводив не район, а область, і, е, береться до уваги при рейтингу сімдесят п'ять показників різних. От, в принципі, після цього я зараз перебуваю на пенсії. Коротко. Щодо майбутнього, <clears throat> я як державний службовець маю можливість ще працювати і десь півтора року. І сьогодні місто отримало, вже про це дуже багато говориться, місто отримало статус, е, обласного значення, і дуже багато буде роботи, роботи організаційної, ну, образно кажучи, десь буде проводитися загальної міської нашої хати капітальний ремонт. І, звичайно, що було би, е, добре, якби ми всі разом працювали з тим, щоб створити місто кращим, щоб ми його розбудували. Е, є певний досвід роботи, є певна вже кваліфікація в цьому плані. І я хотів би долучитися до цієї роботи. Якщо буде виголос, е, Що висловлено довіру, то я думаю, що докладу всіх зусиль, щоб робити, робити якісно, щоб давати кінцевий результат.
Добре. Прошу проголосувати за заступника міського голови Калинюка Василя Михайловича. Хто за, прошу проголосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я не бачу руки. Там тринадцять.
Дякую. Іра, покличте Марію Іванівну.
Добре, є Марія Іванівна.
Насамперед я хочу привітати новообраного секретаря Ради. Петро Васильович, я тебе вітаю. Нехай Бог благословляє тебе на плідну працю. Можливо, так прийдеться, що, можливо, якщо мене оберуть, теж будемо співпрацювати. Ми з тобою вже працювали, ти знаєш, як я працюю. У нас тут немає, як кажуть, ні партійних доріг, ні партійних труб, ні партійної каналізації, тому що це така господарка, яка потребує закочувати рукави і працювати, не дивлячись, які складаються обставини. Так що я тебе вітаю і бажаю тобі всього найкращого, і саме головне – це здоров'я і мирного неба. Це саме головне. Шановні депутати, я навіть не знаю, з чого почати, що вас цікавить, бо більшість мене знає, більшість я е, працювала з вами. Е, я думаю, що співпраця була. Особливо ми мали дуже гарний такий участок, це є з Славіком. Ми сам, він самий такий трудний участок мав депутатський, не в образу для інших сказано, тому що там ми, така, як кажуть, дуже багато таких було заяв тяжких, але ми собі давали якусь раду і виходили з положення. Ну, коротенько свою біографію. Я народилася третього березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в селі Завидів Рівненської області Острозького району. В шістдесят третьому році моя сім'я переїхала в селище міського типу Козову, а там ми опинилися, мої батьки, після переселення, як була переселення Вісла, і, як кажуть, українців виселяли з рідних земель, і нашу всю родину, оскільки була родина дуже велика, дванадцять дітей з маминої сторони, з батькової сторони, вісім дітей з татової сторони, і практично всю нашу родину розкидали по всій Україні. Навіть на даний час, там в зоні, отих страшній зоні бойових дій Донецької області, ще знаходяться мої мамі дві сестри, яким вже по вісімдесят років. Закінчила я е, Вівсянську восьмирічну школу, пізніше я закінчила Козівську середню школу, закінчила Львівський торгово-економічний інститут, отримала фах товарознавця вищої кваліфікації. Працювала я на різних посадах в торгівлі. В Бережанах я працювала товарознавцем по якості, працювала навіть з нашим депутатом Мартинишином. Михайло він знає теж, які в мене принципи роботи, як я ставлюся до роботи відповідально чи невідповідально. Була м, Працю- Підприємницькою діяльністю займалася. Е, і останніх півтора року я на посаді заступника міського голови. Ну, вам оцінювати мою роботу, е, чи я щось зробила, чи не зробила. Навіть е, коротенько може і Мартинишин підтвердити, яка робота зробилася. Я не можу сама себе хвалити. Е, мою роботу, ну, нехай оцінює і міський голова, чи він може зі мною працювати, чи, чи зможе працювати. Ну і депутатський корпус, тому що з багатьма я вами працювала, тому що робота заступника міського голови безпосередньо пов'язана з е, депутатською роботою. Ну, е, якщо ви оберете мене, я думаю, що співпраця надалі буде, тому що я є людина компромісна, я дотримуюся закону і по натурі я трудоголік, і якщо ви знаєте, депутатська робота, робота голови, робота заступників, там немає ні вихідних, ні неділь, приходиться деколи і вихідні дні працювати. Така, така робота.
Івана, чому заступником?
Е, я, я вам, ну,
Ну, Ярослав Іванович, заступник, вона себе не вибрала заступником. Міський голова подає кандидатуру.
Ні, ні, кажу, ну ні, ну от зараз вона хоче.
Міський голова
я, я,
Ну то
заступником бачить вибрав.
я, ні.
до кого я маю питання поставити?
До музички.
До музички. Ярослав Володимир Ярославович, чому заступник?
Це тому що люди мене вибрали міським головою, це моє бачення.
Ага, ваш.
Так.
Все нормально.
Ще питання, які будуть? Нема? Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб Марія Іванівна далі була заступником міської ради, прошу голосувати. Члени комісії, прошу рахувати.
Ті самі, ті самі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять. Хто проти? Утрималися.
Не бачу. Славік.
О, час.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять,
То, то за що?
Утримався.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Та я
Три.
Я не знаю, Петра Василя, Василя не
Е,
Та, а я.
бачу.
Рішення не прийнято. Так, Марія Іванівна, прошу.
так.